Всім привіт у новому відео, всім привіт в Інтертопі. Відправляємося подивитися новиночки і в загальному, що є цікаве. Можливо, подивимося сумки, якесь взуття. Перевагу надам жіночому взутті, аксесуарам. Так, вже щось класне я бачу. Варте уваги, сумочка, балеточки, лофери класні є. Бордова сумка, тримає форму. Класика така з такою застібкою. Тут як сафіанова шкіра. Ну, красиво все. Все красиво. Так, американський бренд цей, наскільки я пам'ятаю, 7 тисяч. Але не бачу. Шкіра, не шкіра, не можу вам сказати. Не хочу відстібати. Там, напевно, всередині, можливо, якийсь знак є. Але я думаю, якщо б шкіра, то вони би написали. Вони би написали, тут запаяно так. Ну, по факту, за 7 тисяч мала би бути шкіра. По факту так. Думаю, що швидше всього, що це шкіра. Так, ось так відстібається. Хитро. Так, не хочу нічого ламати. Не розумію, як вона відстібається. Просто ще кнопочки є. Ще кнопочки є. Так, відкрию і покажу, що всередині є. Можливо, це і шкіра. Вона просто застібається на кнопочки, і тут такий декор. Ось так. А-ля Біркін називається. <laughs> Непогано. Ще така класна цього ж бренду, яка вона мила. 7200, дуже стильненька, з такою ручечкою, фурнітура, як з латуні. І бачите, ще є в бежевому кольорі. Тут тиснення під крокодила. Ця 6500 в бежевій шкірі, тобто отут ще є оце їхнє лого. Непогано. Лофери від Caprice і від Clarks. Могли би бути з цією сумкою. Було б непогано. Це шкіра і комфортна устілка. Трішки важкуваті, як на мене. 5 тисяч. А що це взагалі? Шкірзам? Це шкірзам повністю за 5 тисяч. Серйозно? А вигляд такий, як шкіра. Тут взагалі такі вони легенькі, ну трішки такі бабські, знаєте. Такі для пенсіонерів, як то кажуть. Це шкіра. 4 тисячі. Ні, що я плету? 3800. 3800. Так, лофери з натуральної замші, сподіваюся. Це Браска бренд.
Так, щось сумніви є. Ні, замша натуральна, є значок шкіри і всередині шкіра теж. Легесенький, просто така м'якусінька замша. Непогано. Повністю шкіра 4,5 тисячі. І ще ось такі є. Ну, цю підошву я не люблю. Багато хто любить. Верх шкіра 3700. Ось такі. І від Екотема. Timberland є лофери, легесенькі і від Еко. Ну, давайте за порядком. Легенький, це вже дуже перевага, якість просто висока, з тисненням лого бренду. Шкіра м'якесенька, 7 тисяч, правда, немало, немало, 7 тисяч треба зараз дати за брендові лофери. Ці від Еко теж класні, легесенькі такі, і ціна 6 тисяч. Верх шкіра і середина шкіра теж. Ось так. Ще така милота, такі милі сумочки. Ніби зерниста шкіра натуральна. Дуже-дуже класненький. Правда, маленький, це теж цей бренд. Не видно, от нічого не написано. Склад. Голландська шкіра. Верх, голландська шкіра, а все ж таки шкіра. Ну, я просто не прочитала, на тих теж зараз, напевне, треба подивитися. А є який склад. 6300 коштує така сумочка. І довгої ручки я не бачу, чи є. А є довга ручка, можна її причепити. Ось вона. Ось така. Ну і це натуральна замша. Ось такі дві класнючі сумочки. Тут написано, що верх штучна шкіра і штучна замша 6300. То я не розумію, голландська шкіра, штучна шкіра, веганська шкіра, вони ще пишуть, і Geox. А шкіра, от поставте знак натуральної шкіри і буде зрозуміло, правильно? Від Geox. Так, італійський патент написано. Класненькі, легесенькі такі. Верх шкіра, середина шкіра, все зрозуміло, 5600. Ось так. Так, вже чоботи появилися. Появилися класні чоботи. Ось такі. З гострим носочком.
Сподобалися. Так, не бачу, який бренд. А, це Браска. Це Браска 5500, верх шкіра і середина шкіра теж. Ось такий коричневий колір під освітленням ніби виглядає дуже, дуже темний коричневий, аж до чорного я бачу так от на камері. А насправді це горіховий такий коричневий колір. Ось такі чорні,
Твій телефон поруч тебе лежить, не забудь.
з таким гострим носочком, м'якусінький, м'якусінька шкіра, верх і середина шкіра. Теж Браска бренд, 6 тисяч. Ось такі вже багато. Вже помало є чоботи, вже помало асортимент поповнюється. Чоботи панчохи, черевики панчохи з гострим носочком, гумка отак іде, таке переплетіння, гострий носочок і всередині шкіра, напевне, устілка, бо тут текстиль. Ну, такий матеріал тягучий. Ух ти, від Браска ось такі. Колір капучино, колір лате ще кажуть. Верх шкіра, середина шкіра. Це бренд Браска, 6 тисяч гривень. Дуже класненькі, елегантні. Підбори невисокі, зручні. Ось так вони аж заходять, бачите, так скошені трішки. Оці непогані черевики. Трішки екстравагантні навіть. Тут такі вузенькі підбори, а тут круглий носочок. Верх шкіра, середина шкіра і ціна 6 тисяч. Застібаються на блискавку. Бренд Браска, навезли браски. Так. Знову Браска. Це, по-моєму, навіть Інтертоп. Це їхній, по-моєму, бренд. Щось не пригадую, верх шкіра, козаки 5 тисяч гривень. Шкіряні. Непогані, класні. Легесенькі, правда. Дивлюся в розмірі 37-му, але розмірна сітка велика. Ух ти, яка цікава сумка з накладними кишенями від цього ж американського бренду. І написано, що веганська шкіра, а не веганська, як я читала, веганська шкіра. Я ж кажу, що вони як хочуть, так і пишуть. Веганська – це шкірзам, це не натуральна шкіра. Просто ціна фантастична, і вони вже пишуть, що це веган шкіра. 8,5 тисяч. Просто за шкірзам. Це навіть в Зарі такого немає. Ну, це дійсно вже щось, якийсь трішки перебір буває в деяких брендах. Бо як не крути, як не крути. І ще в чорному матеріалі є. Ну, це шкірзам. Веганська шкіра – це шкірзам. Ось така сумка.
Непогано. Джеокси білі і чорні, є на високій підошві такі кеди. Легесенький, люблю цей бренд. І тут зрозуміло, верх шкіра, середина шкіра 6300. І в білому кольорі, і в чорному кольорі теж. Ну, легесенький, як, не знаю, як пушинки, як пушиночки. Нова колекція кросівок. Так і написано, що нова колекція Інтертоп. Скетчерси є. І тут сліп. А тут це теж скетчерси чи скічерси. Це все, що замінник, нічого собі, нічого тут немає. Думала, натуральна хоча б замша, хоча б ці шматочки. Дуже, до речі, схоже на натуральну замшу, ну написано просто дуже. Оце зрозуміло, що це шкірзам, видно, балонієва тканина. А от там, ну, написано так, будемо вірити. А ні, є. Є що шкіра, я думаю, бо дуже схоже, 4000. Оце от замш, це натуральний. В бусковому кольорі, в чорному кольорі повністю шкіра верх. Повністю шкіра верх 4000. Ось так. Ці непогані. Непогана модель. Видно, що тут натуральна замша. 4,5, знак шкіри є у бежевому і в чорних кольорах. Вони легесенькі. Ну і цей бренд славиться тим, що вони дуже зручні. Так, вже навезли аги чи ні? Ні, це браска, закос під аги. Хоча це в Інтертопі продаються аги. Не знаю, чи в цьому сезоні будуть. Так, натуральний верх, це натуральна замша, а вже хутро, це вже штучне. 3300. 3300 коштують. Так, ці без пряжечки теж 3300, теж натуральна замша, хутро штучне, і тут теж така історія. А ще є мила сумочка Calvin Klein. Calvin Klein зі знижкою, гаряча пропозиція, 30% знижки. Зараз вона коштує, ця сумочка, 4340 гривень, а ціна була 5800. Ось така сумочка. Ще черевики є скетчерси, легесенькі досить, високі. Тут і трикотаж, і ніби натуральна замша, і видно, що шкірзам.
І ціна, то, що воно легеньке, це факт. 4400, от знак шкіри стоїть. Є в такому кольорі капучино і легесенькі, і в чорному кольорі теж. І в чорному кольорі теж. Буду показувати новиночки поступлення Інтертоп, щоб ви могли знати. Ці балоніві класні, але відрізняється цей бренд тим, що він легке взуття випускає, просто невагоме. Балоніві такі черевики. І ціна 4200 в бежевому і в чорному кольорах. Класненька сумка, це нова колекція. Просто закривається на кнопочку. Пікард. Це хороший бренд, по-моєму, німецький. Так, шкіра, верх шкіра натуральна, 7600. Ну, це натуральна шкіра, то зрозуміло, і бренд відомий, Пікард. Тобто така сумка через плече. Цей бренд практично я не бачила, щоб він колись попадав на знижки. Сумка дуже-дуже класненька. От хороша сумка. Рекомендую, бо м'якенька шкіра і відомий, відомий бренд. Не стидно з такою сумкою вийти на люди. Особливо, що ця вісюлечка брелочок, зразу видно, що це Пікард. Якби що у вас хороша, якісна сумка. Ось такі були новиночки. Таке нове поступлення в Інтертопі. Томі Хілфігер. Є ще такі сумочки. 5200, але я думаю, що це шкірзам всього, швидше всього. Так, поліуретан. Ну, бачите, вигідніше купити з натуральної шкіри, додати 1000 і мати класну сумку. Всім дякую за увагу. До зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Чоловічі, еко, ось такі кросівки. Верх шкіра 7 тисяч гривень коштують. 7 тисяч гривень, легесенький і відомий німецький бренд, наскільки я пам'ятаю. Ще ось такі є еко, коричневі чоловічі. Ціна захмарна 4,5 тисячі. Верх натуральна шкіра.